Вітаю вас на каналі Лікар Торі. Тож, всі ми знаємо цей чудовий, прекрасний етап, коли маленькі гітаристи стають великими басистами.
Це прекрасно.
Для того, щоб їм стати, треба бас-гітара. Хоча окрема повага і шана тим, хто почав грати на басу, і це їх перший інструмент. Ви просто, ви, ви найкращі, ви краще за мене, тому що я почав грати не з бас-гітари. Для непідготовленої людини, а навіть якщо підготовленої, яка там купувала собі гітару за три тисячі, за дві тисячі гривень, за чотири.
Е, Я не знаю, про які ціни я говорю. По-моєму, зараз гітари стартують від трьох-чотирьох.
Сколько?
І коли людина хоче купити бас-гітару, вона заходить, а бас-гітара вісім, дванадцять, п'ятнадцять, якихось там дріб'язок моделей підкинули на чотири-п'ять тисяч і все.
Ти маєш з цим жити.
Тож тут я розгляну варіанти бюджетної бас-гітари, бюджетної бас-гітари для розгляду. Тобто це навіть не те, що рекомендація, це просто ми подивимось, а що можна купити за ці гроші. В кінці я дам особисту рекомендацію з того, що я дійсно можу порекомендувати, що дійсно довго програє і воно буде мати якісний звук. Півтора-два рази дорожче, ніж воти, які ми отут от подивимось. Я дослідив декілька музичних магазинів, представництва Ibanez у нас, здається, немає, тому не пишіть мені там про які Ibanez G S чи B S, там ті бюджетні серії, просто тому, що в магазині ти їх адекватно не купиш. І немає гарантії, немає сервісних центрів, які скажуть тобі: о, да, це фабричний хрінь, ну давай поміняємо, давай відремонтуємо безкоштовно. Тому тут ми розглядаємо саме офіційні варіанти, тому що новачки або люди, які хочуть брати першу свою бас-гітару, зазвичай хочуть взяти новий інструмент. То моя рекомендація, ви можете подивитися, як вибрати першу бас-гітару, і там я говорю про те, що якщо ви хочете купити першу бас-гітару, купуйте вживану. Тому що коли ви купуєте нову, вона втрачає одразу в ціні мінімум двадцять відсотків, мінімум. І ви її не продасте за ту ж ціну, абсолютно ніяк. А якщо ви купите вживану і вам не сподобається, ви захочете поміняти інструмент, ви можете продати або трохи дешевше, або трохи дорожче, або в ту ж саму ціну. Але ситуація глобально не зміниться. Що витратили, те й отримали назад. Такий довгий дисклеймер. Давайте вже дивитись, що там. Гітара Parksons
Nice.
S P B сто сорок. Мені насправді чому е, сподобалось Parksons, тому що там декілька варіантів різнокольорових і є Sunburst, який виглядає, в принципі, ну, недешево. Тобто і в мене був Parksons, але він був чорний.
І я вам можу розказати історію, коли я йшов з метро, вітер подув, і гриф вдарився в стіну в метро. І знаєте, що сталося? Стіна осипалась. Ба- басу хоч би що. Він е, важкий. Можливо, зараз, можливо, зараз роблять це краще. Це версія S P B сто сорок з P J з е, звукознімачами на чотири струни. І я хочу вас закликати в ціновому діапазоні до п'ятисот доларів не дивіться п'ятиструнні баси, ви дуже розчаруєтесь, це я вам чесно кажу. Моєю бас-гітарою п'ятиструнною вона там дорожча, вона коштує там двадцять п'ять тисяч, зараз двадцять шість, і там є проблеми з п'ятою струною. І про це теж варто враховувати, варто про це думати.
Думай. Те.
Наступна знову Parksons,
Будь ласка, досить!
але в цей раз S J B сто п'ятдесят. Трохи дорожче, сім двісті, е, але, але тут інша конфігурація. І, на жаль, Parksons, мабуть, одні з найпоширеніших бас-гітар в Україні саме в магазинах. Є Harley Benton, але Harley Benton, здається, офіційно ти не купиш. Я можу помилятися, але в Parksons є офіційний музичний дистриб'ютор, що вже додає, знаєте, такої вагомості. Тобто тут у нас є два звукознімача сингла і знову ж Pickguard, Sunburst і так далі. Я думаю, по характеристикам вони абсолютно однакові, і ви можете повибирати, послухати різні звукознімачі, як вони звучать і так далі. Якщо цікаво, я там зніму огляд на цю тему про різні звукознімачі, які існують на бас-гітарах, ми там щось пошукаємо, послухаємо і так далі. От, а пам'ятаєте, щось я вам е, заікнувся про Harley Benton. Так от, е, так, за сім двісті можна взяти з е, вкороченою мензурою Harley Benton. Але тут е, я насправді додав її в оцей топ, не тому що там це супер класна гітара і так далі, а тому що за сім двісті тут є варіант для тих, хто буде грати правою рукою, тобто не для правшів, а для
Людей, які пишуть лівою рукою, господи, я забув слово.
Це насправді класно, тому що мені завжди, от е, я сам правша, але мене завжди бісила ця тема, що е, от ти правша, тобі гітара за три вісімсот, а от він, він, він шульга, о, шульга, е, йому за чотири вісімсот. От, отак от. Тут ціна абсолютно однакова, що за лівосторонню, що за правосторонню версії. Мене бентежить, що немає офіційного представництва в Україні. І, ну, вже окей, да, будемо брати в магазині і сподіватися, що все буде працювати з самого початку. До речі, в кінці буде дуже важливий дисклеймер по цим, по цим всім бас-гітарам. Бас-гітара Aria. Aria, здається, теж не має офіційного представництва в Україні, але тим не менш я грав на басів цієї фірми. Я можу сказати, це доволі добротний бас. За ним треба слідкувати, як і за всіма іншими інструментами, в принципі, підтягувати там колки, дивитися, зміняти струни, це зрозуміло. Там, якщо у вас на звукознімачі десь ржавчина і так далі. Але чогось мені оця гітара запам'яталася як рухлядь, тому що за нею не слідкували і в неї було багато нюансів, які треба було фіксити. Але вона була вже прям поживша нормально і пройшла через три-чотири господаря. Так, я можу сказати, що якщо взяти нову, це буде прям потужно. Особливо, що я на момент запису відео тут знайшов по знижці нову за шість п'ятсот замість дев'яти. Ну, це, це, блін, це класно. І я не можу сказати, що це погана бас-гітара. Це гарна бас-гітара для початківця, або якщо вам там не треба супернаворотів і у вас немає специфічних замовлень до звуку. Тобто вам треба бас-гітара, беріть Арію. Але все-таки ми наближаємося до топа, який мені дійсно подобається. Грав на чотирьох чи п'яти гітарах цієї серії, я можу сказати, що це воно. Але це буде значно дорожче. десять тисяч сто шістдесят чотири гривні. Але ви отримаєте солідний інструмент. А саме я говорю про Cort Action. Дуже вам рекомендую не брати п'ятиструнну версію, тому що з усіма п'ятиструнними бюджетними інструментами є <laughs> нюанси, а саме з п'ятою струною. Ви не отримаєте того, що ви, чого ви очікуєте, я вам скажу чесно. Але чотирьохструнна версія — це дуже-дуже зручний бас на мої руки, а в мене руки, ну, не дуже великі, щоб ви розуміли. От дивіться, AirPods, да, і мої руки. Тобто вони займають як раз, два, ну, коротше, десь шість з половиною AirPods – це мої руки. І там є е, короткомензурні варіанти. Тобто мій бас мені іноді не дуже зручний, тому що в нього повноформатна мензура, і я такий, ей, а коли береш корт, фізично рука у вас не розтягується, як в мене, наприклад, або в інших людей. Це фізіологічна ще штука, що у вас просто короткі сухожилля, так? То Cort Action прямо от гарний варіант, і він звучить смачно, там активна електроніка, ну, тобто, і він робиться з дерева. Про те, що я теж е, забув сказати, тому що Parksons, здається, зараз з пресованої деревини робиться заради дешевизни гітари. Cort Action, він дорожчий, він абсолютно дорожчий, не факт, що вам це сподобається, тому, можливо, варто подивитись на е, вживані, але на вживаних теж перевіряйте анкер, гриф, е, електроніку і так далі, тому що це ризик. Якщо магазин вас підстрахує і це офіційні дистриб'ютори, то на вживаному ринку такого не буде. І також ми вже закінчуємо оцю підбірку вакханалії дешевих бас-гітар, дешевих бас-гітар.
Е, тому що дешевшого, тупо те, що буде нормально грати, на мій погляд, не знайшлось. Тобто Parksons і є ще девайзери, але чесно, я ним дов- не довіряю. Там п'ять п'ятсот, п'ять вісімсот, але це бренд, який я абсолютно не знаю, і з яких матеріалів воно робиться, як це відчувається в руці, я не можу вам порекомендувати абсолютно. Тож так, бути басистом — це дорого, і окрім цього, вам ще треба комутація, вам треба підсилення, вам треба струни купляти, медіатори, якщо ви захочете, демпфери, там якісь лимонні масла для н- догляду. І лимонне масло — це не розкіш, це буквально ви міняєте струни, вам треба це все зробити. І такий важливий дисклеймер, те, що коли ви берете бюджетну бас-гітару, закладайте декілька тисяч на те, щоб е, віддати гітару майстру, і він її налаштував. Підкрутив анкер, е, підлаштував висоту бріджа. Якщо ви це зробите самі, можете не закладати, абсолютно. Але я чесно от вам скажу, що я як людина, яка з нуля це намагалась навчитись робити по Ютубу, мені доволі важко. Я вважаю це заняття дуже душним. Мені воно не подобається, і я кажу особисто свою думку, що пару тисяч треба закласти, навіть якщо це дорогий інструмент, тому що з фабрики він може приїхати в будь-якому стані в плані налаштованої гри. І це треба теж враховувати. Тому ну, таке от життя, отак от склалось, що я можу вам сказати. Я сподіваюся, що ви хочете стати представником або представницею цієї чудової сфери, як бас-гітара, тому що бас-гітара — це насправді круто, це того варте. Ну, кожен так каже про свій інструмент.